з моїм Спасителем? Якщо є, то ми щасливі. Тримаймось цього фундамента. Мотивуйме в собі цей фундамент. Говорім же, наскільки він великий, знаходім кожного дня в собі сили подумати про то, який добрий Бог, який милостивий Він, як багато Він для нас зробив, як багато Він для нас робить і куди Він пообіцяв нас довести. Якщо ми будемо мотивувати це в собі, віра буде зростати, ми будемо ставати сильнішими. Знаєте, якщо ми будемо жити тільки міражом, то, що навколо, без глибокої основи, навіть сильні люди, вони падали, великі проповідники, великі богослови, вони інколи зрівнювалися з нульом. Чому? Повірили в свою досконалість, в свою славу, в свою невинятковість, що вони якісь особливі. Забули, що чоловік ніщо. Все та скеля, на якій ми стоїмо. Поки ми на нім стоїмо, поки ми його тримаємося, тоді ми сильні. Знаєте, стоїть остатися в стороні, казати, який я сильний. Знаєте, ми легко зрівнюємося з Петром. Запів петух, служанка підійшла, каже: «Ти». «Ні-ні-ні-ні-ні». Слідуюча підійшла: «Ти». «Ні-ні-ні-ні». Христос глянув і показав Петрові сущність людини. От десь приблизно така сущність наша. В покорі ідім за ним. Пам'ятаємо про цей фундамент. Пам'ятаємо, що тільки в нього є сила втримати нас. Бо коли ми кажемо, що я вже можу сам триматися, знаєте, то крок до прірви, крок до падіння. Коли ми кажемо, що Він зможе нас втримати, ми тримаємося Його, це напрямок к правильному.